Він пише полотна очима справедливості. Завжди відкритий і щирий у спілкуванні, Сергій Кравчун через пензлик матеріалізує думки. Кожна картина – реальна розповідь, захоплююча, неповторна і логічна.
Ці картини, вони вас заставлять думати, задуматись.
Сподіваємося.
Це, це так воно і буде. Ви не підете сьогодні просто так. Це не то, що споглядацькі картини. Знаєте, подивись, як красиво, як чудова природа, як дерева гарні. А це ви подивитесь, звідкиля, що береться, який досвід, який там зміст закладений.
Два тижні бориспільці мали змогу відвідати виставку «Картини роздуми Сергія Кравчуна», яка діяла у Центральній бібліотеці. За день до її закриття стало очевидним, що того півмісяця, коли питань – цілий букет. Художник погодився провести для учнів першої школи урок історії. Десятикласники скористалися правом познайомитися з людиною сильної життєвої позиції і поцікавилися смисловим навантаженням окремих картин.
Всі пани пануватимуть над нами, поки ми будемо баранами. Ось о суспільство. Коли я, до речі, малював цю картину, звернув увагу на таку деталь, що вони дуже на нас схожі. У них тридцять два зуба теж, до старості стрижуть, а коли вже шерсть погана, то забивають і, мабуть, псам. Тут ось дивіться, прапорцями їх обгородили. Тут крайне праві, свобода, партія така, націоналістична. Україну, українці. А ті ка пе у, то крайні ліві. Вони кажуть, то всі ж хороші, всі ж інтернаціоналісти. Ну, от ми в цьому коридорі, хотів сказати, ми чим, так не ми чим. А що ми блеєм? Блеєм. Да. Нам дозволено блеять, от ми і блеєм.
Сергій Кравчун не обмежує себе в роздумах. Це політика, релігія, історія і культура.
Називається вона інтернаціоналізація. От якраз тут зображена Біблія і народ гебрейський. На цій картині зображений оцей дядько. Бачите, який дядько? Оце у нього за спиною хаос. А ось о, скатертина на столі зелена. Ну, зелений – це колір життя. Ну, в даному випадку це не життя, це просто скатертина. Так от, оцей народ заходить через книгу, він все робить навпаки. І тут книга виходу, а вони туди заходять, а виходять звідси. Вони отримують різну одежу, але втрачають своє обличчя. Тут вони всі, бачите, у своїх уборах, музичні інструменти, культового призначення речі.
Тримають.
Рамки для картин художник робить сам, бо вважає їх продовженням полотен.
Яка рамка, від цього залежить і сутність картини. Вона або оберігає картину від зовнішнього світу, або зовнішній світ від, від сюжету. Можна і так вважати.
Темою для багатьох картин автора слугують цитати великих українців Івана Франка і Тараса Шевченка. Але є полотна, де текст авторський. Цікаві розповіді, обґрунтовані фактами, і художника оточили зацікавлені учні.
Мені дуже сподобалось, тому що тут є дуже багато картин, вони поєднують з собою наче і патріотичність, і якусь новинку, модернізм.
І їх змушували, розумієте, отак захоплювався світ. А тепер це на генному рівні людей так виховано.
Тому це дуже гарно, круто, мені сподобалось.
А тепер світ захоплений, вони вже не хочуть. Так гуляємо.
Як людина він такий чудовий дядько, ну, дуже сподобався.
А дивіться, я хотів фотоальбом «Старий Бориспіль», щоб фотографії просто бориспільчан, які вони були.
Це і міміка, і такі жести, і сама ця його розмова дуже цікава.
Всі були люди приблизно однакові.
Тетяна Підгурська, Максим Хлопотов. Новини, телеканал «Бориспіль».